Привіт, мої любі намистинки! Це канал Оксана Малює Зі Спойлерами. І спойлер, сьогодні не буде спойлерів. Сьогодні в нас легенький такий чиловий формат, щось типу подкасту. Можна взагалі мене не слухати, включити улюблену музику і просто дивитись, як буде створюватися добрий, душевний і казковий малюнок. Ну, або ж послухати мене, я сподіваюся, що комусь, можливо, це буде навіть корисно. Трошки в мене останнім часом знизилися оберти соціальної активності, тому що деякий час я взагалі була не здатна спілкуватися ні з ким, крім свого найближчого кола. Ну, такий от був в мене настрій. Та це дало мені можливість трошки усамітнитися і подумати, проаналізувати своє місце в медійному просторі, наприклад. І я прийшла до висновку, що я не просто контент-мейкер, а конкретно такий собі ескапізм-контент-мейкер. Звісно, війна триває, і я існую в такій бульбашці, де нікому не треба про це нагадувати. Тим більш дико для мене звучать всі ці агресивні звинувачення про «ви забули про війну», тому що я особисто прокидаюся і засинаю з цими думками. Ці думки мені сняться, вони не дають мені ні хвилини спокою чи забуття, я не можу буквально їсти, не можу нічого робити, я не можу навіть просто щиро посміятися, тому що я одразу починаю себе цим докоряти. Дуже багато горя і нещастя. Люди несуть це в інфопростір, і багато хто, на жаль, має низький емоційний інтелект і не розуміє взагалі, як давати своїм емоціям екологічний вихід. Люди сублімують біль в злість, і це нормально. Але проблема в тому, що дуже важко зараз хоч комусь лишатись спокійним, мудрим, люблячим і терплячим. І, типу, всі злі, тому що всім паскудно. І на всьому цьому фоні я подумала, що я можу зробити тільки одне – накліпати контенту, який буде теплою такою ковдрою для менталки і дасть моїм глядачам хоча б на хвилинку розслабитись. І я не знаю, якщо один з 10 людей ще подивиться моє відео, відчує себе трошки краще, то супер, все, що я роблю, значить не дарма. А вже зараз я працюю над новим відео. Воно буде про дуже добру, дуже класну книжку, яку я люблю всім серцем, і це буде книга про кохання. Тому я сподіваюся, що вона вийде якраз десь біля Дня закоханих. Взагалі, в мене були сумніви щодо цього відео і цього каналу взагалі. Бо я бачу по статистиці в Інстаграм, що мої ілюстрації не пов'язані з війною, не сильно цікаві людям. Але тут на Ютубі я побачила, що запит на легкий приємний контент все ж є. Ну, і я можу дати цей легкий контент і не гризти нарешті себе за те, що я нічого не роблю. Ну, і раз я розібралася в собі, я принесла трошки цієї типу мудрості вам. Отже, 10 моїх методів, як не поїхати дахом остаточно в наші страшні часи. Перший, звісно, очевидний. Якщо мені реально погано, то я звертаюся до спеціаліста. Психолог або психіатр – це вже, до речі, на ваш розсуд.
Інколи елементарно можуть прописати заспокійливе чи снодійне, і ти нарешті висипаєшся, і світ стає трошки не таким важким місцем. Або ж можуть прописати антидепресанти, або ж інколи це якась інша терапія. В будь-якому разі біль не має бути звіром, з яким людина лишається сам на сам. Другий пункт. Ескапізм – це нормально. Ну, типу, я зустрічала в своєму житті колись людину, яка сказала мені, що Володар перснів – це хрінь, і Толкін – погана людина, бо коли була Друга світова війна, він писав ці книги і таким чином втікав від реальності. Що? Ну окей, я не буду взагалі нічого казати про суб'єктивність сприйняття і реальності, навіть буде вже надто філософічне, але люди дуже різні. І там, де одному буде норм, інший зламається. Так от, завжди вибирайте той шлях, який дозволить вам не зламатися, щоб це не було. Ну, типу, життя само по собі паскудне, і часто в тебе навіть не спитають, витримаєш ти чи ні, на тебе просто падають події. І втікати в такі миті від реальності – це хороший спосіб триматися на плаву. Третій пункт. Написати собі десь на лобі, що ти невинна, і перечитувати раз на день. Я не знаю, як у вас, але мені, от, наприклад, почуття провини капітально надає життя. Здавалося б, я і так людина з фронтового міста, я з Бахмута. Війна торкнулася і змінила моє життя вщент. Але я все ще звинувачую себе за те, що я, типу, як теж забула про війну, бо я не страждаю 24/7. Тому що, знаєте, всі кажуть з одного боку про те, що треба жити далі. А з іншого боку, всі кажуть про те, що ти забуваєш про війну, і на мене особисто це дуже сильно впливає, тому що я, в принципі, людина, яка схильна себе звинувачувати просто в усьому на цьому світі. Кожен раз, коли я починаю вже неадекватно гризти себе за все підряд, я нагадую собі, що почуття провини – це насправді конструкт, якого немає в реальному світі. Що є щось, що я можу виправити чи допомогти, і я так і роблю. А війна – це не моя зона відповідальності, і все, що на ній відбувається, також. Це зона відповідальності росіян. Четвертий пункт. І з ним теж знадобився час, щоб розібратися. І він такий: я не толерую те, що Росія зі мною робить. Знову ж таки, мені знадобився час, аби розставити все це по місцях. Знаєте, є щось дуже токсичне, коли, наприклад, плачеш в сторіс, а тобі пишуть, що ми цивільні, не маємо права жаліти себе, поки наші хлопці виборюють перемогу і гинуть на нулі. І все, ми констатуємо біль, вкладаємо на людину відповідальність за цей біль, за ці сльози і за його емоційний стан, і якимсь чином навіть забуваємо поматюкати русню. А як так? А як так сталося, що ми це перекладаємо на себе? Взагалі підтримка в стилі комусь зараз гірше, тому не ний, ніколи не працювала. То чому взагалі хтось вирішив, що це спрацює зараз? Порівняння не працюють. Більш того, коли таке говориться, толерується, все ж ти відчуваєш. І виходить, що нормалізуються дії грьобаної країни гній.
Щоб весь цей біль, все це горе не зжерло живцем, його треба пропрацьовувати. І ніколи, ніколи не забувати, через кого ти все це відчуваєш. І тому, якщо мені хочеться ридати через те, що будинок, в якому я виросла, зруйнований, чи отримати підтримки від друзів, то най так і буде. Я маю право реагувати на ту шкоду, яку мені завдають, а не толерувати це все як щось нормальне. Бо це не норма, це війна. П'ятий пункт, він такий дуже, <laughs> дуже банальний, і я думаю, що на цьому місці багато хто просто такий скіпне це відео, але п'ятий пункт – це фізичні навантаження, це якийсь спорт, це може бути йога, або просто руханка, фітнес, ну, коротше, будь-що. Знаю, це звучить супер неоригінально, але з фізичної точки зору це дієво. Мені завжди допомагає. Хоча почати це складно, та потім ти отримаєш таку крутезну розрядку і не тільки фізично, а й в першу чергу ментально. Це дуже-дуже класно, плюс прокачає ваше серденько, будете довше жити. Шостий пункт. Якщо в мене є два шляхи – читати новини щогодини або ж не вийти у вікно, я завжди вибираю не вийти у вікно. Ну, це очевидно, я ж все ще тут. Ну, по-перше, тому що всі новини – це все ще продукт. Я прозріла щодо цього, коли там на якийсь п'ятий чи шостий день повномасштабного вторгнення побачила цей клікбейт на досить великих сайтах. І зрозуміла, що він нікуди не подівся, що журналісти і новосні портали все так само, як і раніше, заробляють гроші на гучних і страшних заголовках, просто вони тепер сфокусовані там, умовно, не на чиїхось розлученнях, а на війні. Все це стосується не тільки офіційних джерел інформації чи телеграм-каналів, це також і про особисте спілкування, і якщо зайвий раз вас накручують і це негативно на вас впливає, попросіть людину більше не писати вам про те, як її кум, сват, брат обіцяв новий наступ з Білорусі, обов'язково, от запасайся водою, в 3 часа почнеться. Це все дуже нездорова інформація. Якщо людина не розуміє, я особисто можу бути навіть дуже-дуже грубою. Так, це не те, чим я пишаюсь, але якщо я вибираю між тижнем захопливого атракціону сонного параліча через накрути і посиланням людей нахер, я все-таки оберу послати людей, які мене накручують, ніж сонний параліч. Сьомий пункт. Я не шукаю ворогів серед своїх. Психіка так влаштована, що кого шукатимеш, того і знайдеш. Ну, я, в принципі, дуже не агресивна людина. І зараз, коли я і так ненавиджу 146 мільйонів людей, я не бачу сенсу взагалі додавати в цей список когось, хто не є ворогом чи зрадником.
А просто, там, не знаю, ненавидіти когось за гендер, орієнтацію, погляди, смаки, політичні симпатії, релігійне вірування, я не знаю, філософські течії – це для мене якось занадто. Восьмий пункт. В той момент, коли я розумію, що рутина стає невимовно тяжкою, я додаю в неї щось нове і приємне. Це не завжди, але працює. Тож, якщо я відчуваю, що в мене немає сил навіть встати з ліжка і почистити зуби, я придумую собі якісь нові ритуали. Так, ну, наприклад, там, масаж обличчя роликом, так, який насправді нічого не робить, але це приємно. Вкладання волосся якимось новим способом, якийсь мультсеріал, який я включаю виключно, поки варю каву. Коротше, всі ці речі, вони, може, навіть якщо і не допомагають перемогти депресію, але вони точно її не пришвидшують, і інколи вони допомагають втриматися насправді на її обрії і не впасти в прірву. І ми плавно переходимо до пункту 9. Хобі. Я знайшла собі хобі і займаюся ним систематично. Я думаю, це дуже-дуже-дуже допомагає особисто моїй менталці. А ті, хто підписаний на мій TikTok, знають краще <laughs> інших, що я бринькаю на укулеле і співаю. Все це звучить до нудоти банально, але справді це дуже допомагає. Зараз я постійно займаюся музикою просто в своє задоволення, і це мені дуже допомагає. Але є дещо, що допомагає мені ще більше. Ну от я створила цей канал як хобі, як спосіб хоч щось контролювати і упорядковувати в своєму житті, вчитися чомусь новому, отримувати якийсь experience не тільки від війни і того, що смерть постійно десь поруч, не тільки нові грані горя, а й якийсь новий skill, якісь нові емоції. Поки що YouTube з цим справляється, мені тут дуже подобається, це дуже цікаво. І пункт 10. Бути добрішими. Це не банальність, це насправді річ, яку, я думаю, ніколи не буде зайвим повторити і озвучити, тому що світ – це жорстоке місце, але в більшості випадків людям навіть не потрібне рішення проблеми чи якась конкретна допомога, а просто підтримка і добре слово. І це нічого тобі не вартуватиме. Досить просто бути просто доброю людиною. Я не знаю, мені здається в такі моменти, що моє життя хоча б трошки має сенс. Ось такі от мої 10 пунктів, завдяки яким я втрималася в 22-му році і сподіваюся втриматися в 23-му. Сподіваюся, що це відео не засмутило і не стригерило вас. Я знаю, що мене дивляться люди, які всі до одного щось роблять, аби наблизити перемогу. Ви чудові, чудові намистинки, і я вдячна всім і кожному, хто пише мені добрі слова підтримки, чи ставить вподобайки, чи навіть просто подумки посилає мені сонячні промінчики. Обнімаю всіх і кожного, сподіваюся, що вам сподобався цей відосик і малюнок, який я створила. Будь ласка, тримайтеся, любіть і дбайте про себе, донатьте на ЗСУ, слідкуйте за своїм здоров'ям, ментальним і фізичним. Слава Україні! Героям слава!